Із завидною постійністю знову зарясніло в соцмережах. У, на Росія може воювати скільки захоче. У, в них мобілізаційний потенціал. У, воєнна економіка. Може і зможе, може і довго, а може і ні. Щоб розуміти, куди направляти свої зусилля, зазирнемо через паркан лепрозорію, що там у хворобливих, які точно що можуть, і це підтверджено історично, то це розповідати казки і небилиці про свою могутність і непереможність. Мені б хотілося, щоб цю серію роликів ви дивилися довго, довше, ніж триває ролик, тому що скріни, які використовувалися при створенні роликів, це окрема пісня. Можна ставити на паузу і вникати. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Серії буде три. Це перша. Так, вони переходять на військові рейки, приносячи в жертву цивільний сектор. Так, це звільнить від робочих місць достатню кількість нових рекрутів. Так, вони вже почали скорочувати виплати за підписання контракту, але черги охочих це не скоротило. Хитрощі з обчисленням ВВП уже не можуть приховати того факту, що триває процес рецесії. Стагнація там спостерігається з середини 23-го, а перший квартал цього року вже говорить про рецесію. Детально російською економічною мовою це зрозуміло пояснює той самий Ширяєв. Та й сам ВВП-показник так собі. Ми можемо три рази викопати канаву і закопати її ж назад. А сумарно буде виглядати так, ніби ми викопали три канави і закопали три канави, а танк, як казала одна наша, на хліб не намажеш. І в той же час один ВПК не витягне всю економіку. Рентабельність Ростеха становить аж 2,28% за оцінкою самого ж керівника цього ВПКшного монстра. Порівняйте це з офіційно визнаною інфляцією в 10,3%, а реально потрібно щонайменше в півтора раза помножити. А Роснано, ті самі ВПКшні вуха, тільки в профіль, і зовсім допустила в березні технічний дефолт за облігаціями з держгарантією. Тож можна стверджувати, що тамтешній ВПК уже зараз не тільки вийшов на плато, тобто перестав бути локомотивом, що забезпечує зростання економіки, а й почав показувати певний обумовлений спад. І це за умови, що пільгові кредити підприємства ВПК отримують далеко не за чинною ставкою Центробанку, а решта цивільного сектору отримує за ставкою. А з урахуванням регулярних затримок у платежах суміжникам і постачальникам ВПК перекладає фінансові витрати на решту. У підсумку прибуток російських компаній у першому кварталі впав у два рази. А отже, місцеві бюджети ще більше схуднуть і будуть змушені відправляти в Білокам'яну ходоків із чолобітними. А з бюджетом там деріща дефіцитна, хоча, на жаль, поки що не катастрофічна. Інерція великих систем і тут їх рятує. Рубль вперто зміцнюється, тому що імпорт падає, а обов'язковий продаж валютної виручки продовжили ще на рік. Навіть з хитрощами, щоб не заводити всередину РФ валюту, її все одно виявляється занадто багато, що призводить до зміцнення рубля. Та й не виходить валюту, особливо з російського ринку. Вони організували зовнішнє зберігання виручки, що дає змогу здійснювати закупівлі із західних рахунків, а потім уже будувати логістику через Центральну Азію, Емірати, Аравію або Туреччину з Вірменією.
От би куди спрямувати завзятість санкціонізаторів, але вони вважають за краще традиційно щось робити, щоб не було гірше. До речі, про санкції. Дивлюся, Орбан, та й не тільки він, побудував непоганий бізнес на викреслюванні певних осіб із санкційних списків. Дуже нагадує такого собі Данілова, який активно лобіював подібне тільки у зворотньому напрямі. Внесенні якихось осіб до санкційних списків, але з тим самим результатом, що потім за якусь допомогу деяких людей виключити з цих списків. І тепер дуже хочеться зручно вмоститися в м'якому кріслі і послухати розповіді єврочинів про жахливу корупцію в Україні. Але повернемося до Москвабаду. Дефіцит бюджету вони вирішать традиційно друкуванням грошей і відібранням частки малої у найбагатших, хоча тренд це не змінить жодним чином. А зростання корпоративних дефолтів учетверо з початку року, тобто на сьогодні їх було оголошено стільки ж, скільки за весь попередній рік, традиційно засекретять, як засекретили майже все. Тож тепер ті, хто реально бажає розуміти, що відбувається на болотах, змушені будувати моделі за непрямими показниками. Решта, включно з МВФ, Reuters та іншими, радісно користуються принципом Алексашенка, вірять на слово Росстату. До речі, індивідуальні банкротства на Росії теж не пасуть задніх. За минулий рік зростання становило 23%, чому тамтешні банки намагаються всіляко перешкоджати і вже відправляють гонців до Думи, щоб та виключила борги з іпотеки як одну з підстав для банкрутства. Сама ж заборгованість за іпотекою зросла на 28% тільки з січня по вересень за минулий рік. Цього року, ясна річ, статистику ніхто не публікує через ще менш райдужну картину. Ще з моментів, жодне із заміщень імпортних виробників, у тому числі експропрійованих у західних компаній, так і не вийшло в прибутковість. А багато хто, не наводитиму довгий список, кому цікаво, може сходити до УТГ до Ширяєва, він веде літопис досягнень. І зовсім пішли в такі глибокі мінуси і розпродажі чесно віджатого, що питання банкрутства – справа кількох місяців. Так, це теж не обрушить економіку, але ж нам не шашечки, нам їхати. Ось їхній скрипучий і величезний віз і їде в крутий яр. А з урахуванням того, що в Кремлі вирішили йти до останнього, то величезний віз, який набрав швидкість, зупинити з кожним днем буде дедалі важче і важче. Так, усе ті самі великі системи та їхня інерційність. І ніхто не скаже, минула точку неповернення їхня економіка, чи сьогодні-завтра перетне. Тепер пробіжимося детальніше. Як сказав на початку, танк на хліб не намажеш, а з сільгоспом, який і забезпечує, якщо мазати, так і на що мазати, там не дуже. Мало того, що заморозки вдарили по фруктових, так і овочам з пшеницею і картоплею дісталися. На рясні врожаї, як це було в минулі роки, розраховувати особливо не варто. Експорт пшениці впав, з початку року перевалка впала на 52,7%, рослинні олії мінус 18%, одна тільки соняшникова мінус 23%.
Причина – загороджувальні мита, які ввів уряд, зробили пшеницю неконкурентно спроможною. Це не означає, що всередині буде голод. Це значить, що в аграріїв буде ще менше грошей. Ростсільмаш, найбільший тамтешній виробник сільгосптехніки ще з часів Союзу, переходить на чотириденку, маючи забитий склад на півроку вперед. А це, до слова, вже є приховане безробіття. А аграрії, не маючи можливості заробляти валюту назовні, скорочуватимуть посівні площі під пшеницю. Отже, на наступний рік можливий дефіцит, адже посівний матеріал уже свій, скрепний, західні стійкі та врожайні сорти недоступні, а далі ще менше обігових у фермерів, за нинішньої ставки кредиту дешевше просто все продати і покласти на депозит. До речі, так багато хто і робить, що тільки погіршує становище банків і роздмухує бульбашку неплатежів в економіці загалом. Коли вигідніше обігові кошти тримати на депозиті, а не в обігу. Для промисловості прибутковість обігового капіталу ще торік упала нижче за ставку депозиту. Далі падає виторг продавців і виробників техніки, добрив, ну і ланцюгова реакція, яка вже йде не перший рік. З картоплею триває цирк. Ціни регулярно оновлюють історичні рекорди, поки що зростання тільки втричі. А рішенням, як завжди, стало традиційне – тримати, не пущати, запровадити жорстке регулювання цін. А картоплю тим часом уже завозять із Грузії, Пакистану, Єгипту та Китаю. У цих зростання експорту в 25 разів. А ось дозволили завозити із Європи через Білорусію. У батьки самого перехопити кілька мільйонів тонн не вийде, у самого не вистачає, і той закликає, як у 90-ті, усім зайнятися городництвом в обов'язковому порядку. Хто там у нас ратував за крепкого хазяйственника? Причини – не врожай, нібито. А по факту все той же посівний матеріал, який потрібно міняти кожні 2-3 роки, якраз і не вийшло поміняти на сортовий. А досягнення місцевих селекціонерів не тішать, зате в Києві оптимізатори від Бога і зовсім згорнули всі програми для держпідтримки селекційної роботи. Але це ми будемо детально обговорювати, щойно перестануть стріляти там ой як багато є що згадати, в тому числі і бубочкофілами. Овочі теж дорожчають, бо за 4 роки площ для зберігання, а тим паче переробки, не збудовано. Звідки в аграрії вільні гроші? Адже ціни на 20-30% нижчі від рівнів 21-22 років, а прибуток із гектара падає третій рік поспіль. А стратегія максимального експорту підкачала і доводиться покладатися тепер тільки на імпорт. До слова, вони навіть пиво вже почали возити з Північної Кореї. Хоча продажі алкоголю на Скарпоносні впали майже на 15%, а горілки було куплено і зовсім мінімальну кількість за 5 років. Причина – подорожчання акцизів і мит. Думаєте, менше пити стали росіяни? Та куди там? Перейшли на сурогат, брагу і паленку.
Від експорту сільгосппродукції перейдемо до тих, хто забезпечує логістику всього цього їстівного. Насамперед це РЖД, яка настільки ж показова й інформативна в плані індикативності загального стану економіки, як і ніжно улюблене будівництво. Отже, з падінням перевалки зернових у портах, зрозуміло, на цей самий обсяг упав, а за деякими позиціями просто таки звалився, як кажуть деякі експерти, падіння до 20%, і обсяг перевезень залізницями. Але зернові тут не самотні. Падіння у перевезеннях зафіксовано і для вугілля, цементу, чормету, брухту, сталі, нафти, добрив, будматеріалів. Причина – падіння попиту з боку споживачів цих вантажів. Щоб якось утриматися на плаву, залізничники змушені піднімати ціни на свої послуги. Регулярно, не перший рік. Тут уже завили вугільники, вони були і так на межі рентабельності, а зі зростанням логістики різко йдуть у мінус. І за рахунок яких резервів дотувати вугільників залізничникам – питання. Держава і так Кемеровську область дотувала, ну як сказати дотувала. Змусила якийсь із держбанків, здається, ВТБ, але не суть важливо, видати регіональному уряду кредит під 24% річних. Оцінили? Зрозуміло, що віддавати вугільному регіону нічим. Навіть якщо у всіх шахтарів вирізати по одній пропитій нирці, це не покриє сумарний збиток тамтешніх вугільників у 23 ярди фуйблів. Кредит, зрозуміло, буде проїданий і піде в погані. Уряду доведеться або гасити за регіон борги банку, або додруковувати фіатні фантики і закачувати їх у банк, щоб той не впав і не викликав ланцюгової реакції на банківському ринку. Але про це вже було вище. Також падіння перевезень відзначає інша частина логістики – автоперевізники, у яких теж спостерігається масштабна криза. У першому кварталі закрилося 20% компаній, а 30% призупинили бізнес через борги, тоді як ціни так само залишаються значно нижчими за необхідну окупність. У багатьох рентабельність пішла в мінус на 17%, але тепер вони це називають відхиленням, що загалом свідчить про охолодження економіки. І щоб далеко не йти, трохи про інфраструктуру. Дорожня мережа продовжить деградувати, і не треба вестися на потьомкінські дороги. Досить подивитися, що там за Уралом. Влада на підтримання виділила до 30-го року на 24% менше від необхідного, згідно з їхніми ж нормативами, скоротивши разом фінансування на 43%. Тож Москва буде й надалі з вітерцем кататися на морько і в Пітер, а інші – а навіщо вам машини, якщо у вас немає доріг? Хоча і літати теж не вийде. Скоро канібалізація авіапарку сягне стелі. Вже цієї зими багато компаній скорочували рейси, щоб хоч якось мати моторесурс до літнього сезону.
А активна робота українських дронів цей моторесурс ніяк не подовжує. А не здатна до виробництва навіть кукурузника. Так-так, проєкт «Байкал» успішно закрито з огляду на подальшу нерентабельність. Індустрія готується до оптимізації. У першій хвилі очікується мінус 15 тисяч. Оптимізація пройдеться навіть там, де підтримують хоч якусь здатність літати всього того за царя Панька створеного парку туполовських стратегів, якими просують Україну. А за пасажирські іли, ту та інші МСшки й говорити нічого. Імпортозаміщення однією-двома машинами на рік, і то гранично аварійними, галузь підтримати не вийде. Підсумок? Не тільки логістичний, а й колапс управлінський, організаційної структури країни. Хіба що залишаться військові транспортники для перекидання військ у регіони, які уявили собі, що Москва далеко, та бізнес-джети володарів життя. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролики України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!